Слава Україні, українське орхопанство! Сьогодні я вас запрошую разом зі мною відвідати нову лінію у місті Луцьку на вулиці Шевченка, тринадцять Б. Бо сьогодні тут є завозик передсвятковий і розпочнемо із орхідейок по тисячу сто двадцять дев'ять гривень. Це каскаднички ось такі. Я так детально зупинятись на них не буду, загальним планом вам покажу, бо тут, як ви кажете, таких м, сортовичків <laughs> небагато, але в переважній більшості, як бачите, орхокласика в прекрасному стані. По тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень у нас тут фарбованки. Фарбованки теж детально вам показувати не буду, ну не варті вони нашої з вами <laughs> уваги. Я так подивилась, мутантів серед них немає, і тому одразу перейшла і вас запрошую подивитись цимбідіуми. А ось цимбочки якраз краса неймовірна, погляньте, які соковиті. Звичайно, що вони у відмінному стані, вартують по тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Я вам показую це забарвлення шикарнюче, багате, розкішне. Ой, знаєте, цимбідіуми – це окрема орхотематика, орхомагія окрема. Тут, як бачите, немає цимбідіумів з мутацією, вони без мутації, але це не менш вражаюче явище. Дуже-дуже колоритне, не всі мають змогу навіть придбати таку орхідею і дуже мріють про неї. Тому я вам щиро сердечно зичу обов'язково мати таку красуню в своїй орхоколекції. Нехай здійсняться усі ваші мрії. Ми ж продовжуємо споглядати орхокрасу по сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Височенькі такі фаленопсиси. Не знаю точно назву цієї кралечки, вона розкішна, розгалужена, підгледіти можна у неї коренева. Давайте зазирнемо. Хох, коренева ідеальна, так як ми з вами саме полюбляємо. Поруч із нею ось такий крапунчик є ще. Він дуже подібний на орхідейку Моне. Точно не знаю теж, хто це. Давайте подивимось у нього. Тут розеточка хороша і коренева прекрасна у нього. А ось поруч із ним білосніжна красуня Lighthouse. І таких кралечок аж три в наявності є. Ось ця смужка, як я кажу, взлітна на губі. Це шедевральне явище, ідеальна коренева у всіх трьох. Якщо я не помиляюсь, то це бичаче око Bull's Eye. Розкішна орхідейка, вона була в підлітках, пам'ятаєте колись, а ось тепер є якраз в наявності в дорослому стані. Тут теж точно назву не знаю, дуже подібна на Street Spirit.
Погляньте, коренева неймовірної краси, ще й оплетена кимось. <laughs> Тобто хтось там ще росте поруч із нею. По тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, погляньте, я заворожена, я ошелешена, погляньте, це ж чорна магія, розкішна. Поруч із нею ще ось така красуня, дуже подібна на рожеві веснянки, але це не вона. Точно я не знаю, хто це, теж розкішна, у неї коренева і квіточка неймовірної краси. У їхній орхокагорті є ще ось така краля, ніжно-ніжно-лаймова, теж не знаю, як вам передати її неймовірну красу. І ще ось така, це, мені здається, Едита. Погляньте. Та, тут, знаєте, можна розглядати вічність, аби лишень тривог не було, бо я як знімаю, завжди <laughs> повітряна тривога. Вже мовчу за відключення <laughs> і світла, і опалення, і всього іншого. Ну що ж, ось такий ще є Red Lipчик, ще є Eduction. І ось тут величезна кількість по триста двадцять дев'ять гривень орхідейок. Я детально вам їх показала в попередньому завозику, але я бачу, що довезли ще орхідейки. Серед них якраз є Motion. Можливо, хтось шукає. Тут коренева, звичайно, трішечки гірша, як бачите. Але подекуди можна віднайти таку красуню, неймовірну, загадкову, як ось ця, погляньте. Акварельна, зефірна, крупноквіткова. І покажу вам кореневу її. За таку ціну прекрасна коренева, погляньте. Тут ось, ну, видно, що буде один желеподібний, але нічого страшного. Ще ось така красунечка є, теж дуже класнюча. Погляньте, така, ну, хороший стан. Просто хочу заакцентувати вашу увагу, що точнісінько така ж є. Ось бачите? <laughs> Але за сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тому варто завжди по орхо коперсатись. І, звичайно, що віднайти ще й за хорошою ціною. Ева також є в наявності, розкішна і не одна. Також вибір білосніжних красунь дуже-дуже величезний, я детально вам не показую, бачите, є ще виноснички. Єдине, дуже запрошую лучан та гостей міста Луцька обов'язково відвідати нову лінію на Шевченка тринадцять б, бо тут, повірте, на різний Матеріальний сегмент можна віднайти свою таку, знаєте, бажану орхідейку, от саме для своєї орходуші. А от те, що саме на подарунковий варіант, то тут однозначно можна віднайти. Погляньте, по вісімсот дев'яносто дев'ять гривень красуні. На модену подібна, правда ж така жовтенька? Глянемо кореневу. Ага, коренева, бачите, у цієї так собі, але є ще інша. У цієї прекрасна. Я вам скажу, що розглядати ось так орхідеї, звичайно, що потрібно мати і час, і бажання, і можливість, але це окремий вид орхомагії, погодьтесь. Нагадайте, будь ласка, назву цієї. От вилетіло з голови, не можу згадати, а вона ж в якому прекрасному стані і дуже-дуже варта нашої з вами уваги. Красуня ванільна. Так, ще ось така панянка є теж. Не знаю точно, хто це, з прекрасною кореневою вона. І у їхній орхотусовці є ще ось така помадна кралечка, дуже-дуже подібна на Asian Coral. Але це не вона, а ось цю красуню я знаю під назвою New Wave. Хоча багато хто її називає і Клаудією, і Роксоланою. <laughs> Ну, хто як. Гоя також є шикарна, по вісімсот сімнадцять гривень. Тут стоять пафи, черевички. Так, вже скоро я бачу, нарешті буде змінюватися зима весною. <laughs> Варто перевзуватися. <laughs> Я порозгортаю їх ось так. Ну чому вони так задом стоять? Ми ж нічогісінько не бачимо. Давайте, давайте, дивіться. Вся Україна нас дивиться. Угу. Погляньте, які дуже красиві, розкішні, можливо, хтось шукає. По вісімсот сімнадцять гривень. По шістсот п'ятдесят дев'ять гривень я тут дуже-дуже вражена, бо це з попереднього завозику я вам показувала. Ось така красуня залишилась. Дуже-дуже подібна на Пікассо, але це абсолютно інша кралечка, і я ніяк не можу згадати її назву. Можливо, теж хтось новенький дивиться і точно знає. Напишіть, будь ласка, хвилинку її назву. Ну, дуже варта уваги. Як і ця кралечка, я теж в шоці, що її ніхто не забрав, бо це орхошедевр. Є подібні в багатьох оглядах у різних людей я бачила, але саме такої ні. У неї дуже магічна губа. Так, тут у нас по триста вісімдесят дев'ять гривень є ще такий мікс камбрюшок. І, в принципі, ви бачите, з попереднього завозику є ще багато орхідейок. Серед них навіть бігліпчик спліт залишився. Детально зупинятись не буду. Подивіться попереднє відео, будь ласка, я детально показала усі орхідейки з нової лінії.
Тут хочу зупинитись конкретно, бо вже оцінили деякі орхідеї по двісті тридцять чотири гривні заокруглила. Ось така магічна, погляньте, дуже магічна рожева пудра. І ще фарбованка є ось така, звичайно, це буде білосніжна. Тут поглянемо теж декілька орхідеїв. Просто як будете в новій лінії, знаєте, що оціночка також є. Нова лінія, а також я вітаємо вас усіх із Днем Валентина. Звичайно, що любов у всіх буває різна, я вам скажу, цієї зими <laughs> любов у нас окрема і до світла, і до опалення, і найвідданіша до нашої батьківщини, бо ж любов вона буває різна, але вона завжди лине із добрих сердець. Щиро сердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхопрогулянку у нову лінію у місті Луцьку на Шевченка тринадцять Б. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!